Шикарный выход, правда? Сам знаю. Добрый вечер, дамы, господа, ну и все остальные. Вас приветствует лучшая, но самая скромная команда КВН в мире «Криминальный круг». Специально ради Мисс School ми відмінили підготовку до вищої ліги КВН і першим же рейсом прилетіли сюди. Спасибо. Нам вже не привикати виступати на конкурсах Міс. У нас же є опыт. І ми навіть таку собі народну мудрость вивели. От, хто був на Міс Дунаївці, в цирку не сміється. Ну, а так як ми, собственно, з вами і не знайомі, так приветствуйте. Це казак. Казак наша. Казак наша длиннонога красавица. Вот именно він і зайняв перше місце на Міс Дунаївці. Це Бодя. Бодя похититель женских сердец. І не те, що він там був прямо аж дуже мачо, просто літом в моргі подрабатував.
Данила, Данила, пойдем копать могилы.
Це Віталік. Віталік дуже сильно хотів стати успішним чоловіком, да? Зміг стати тільки з кроваті.
Это мой рэп, я подключаю. Если я смогу добиться успеха.
Це Максим. Максим в нашій команді тяжелоатлет. Максим в молодості піднімав штангу в 420 кілограм. Да-да, це не шутка. І не підняв.
Могу сделать я такой красивый и
А це Сережа. Сережа в нас чоловік жорстких принципів. І поэтому, коли його дівчинка позвала себе на чай, він відказався, бо не любить чай.
А ты по-прежнему любишь зеленый чай с лимоном?
Ну а вместе мы команда КВН «Криминальный круг». И в нас для вас есть шутечки. Погнали!
Багато хто з вас потрапляв у таку ситуацію. І так, Ракова, зупинка Майборського, 23:00.
Блін, ну я ж казав, що після 11 ну, нереально на Раково зловити маршрутку.
Ну, після 11 на Раково хіба що лящей, на принципі, можна зловити.
Так, пацани, спокуха, я знаю, як не продавати маршрутку. По закону Мёрфи, закон подлости, если ты закуришь на остановочке, сразу же приезжает твоя маршрутка.
Да, ну але тільки я не курю.
Да, я тоже, я думал, вы курите.
Так це не проблема, давайте зробимо вид, що курим пальці.
Шикарная идея.
Полиция Майами, патруль 228. Лейтенант Коломбо, комиссар Рекс. It's the sound of police. It's the sound of this. Ладно, хватит, задолбал. Что, ребята, курим на зупиночці? На зупиночці курим.
Та ні, ми ж просто пальці до лиця і все. Що?
Наш случай, пальцы, вызываем патруль.
Бачка, патруль 228, Коломбо Рекс. Короче, стоять на зупинці три писка, розкурюють пальці. Вызывай звездный патруль.
Боже, господи, пацаны, боже, господи, що робити? Мама казала, більше з міліції забирати не буде. Я на колени стою, я тебя прошу.
Ладно, вставай. Вставай, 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 вставай. Пацанчики, сегодня я добрый. Короче, скинулись мне соточку, и мы ушли.
Боже, господи, пацани, що робити? 3 рубля на кармані на маршрутку, боже, господи.
Так, пацаны, спокуха. Генеральний прокурор Гречка.
Ого, спасибо.
Куда пошел? Ну иди сюда, иди сюда. Так, я сегодня тоже хороший, так что давай, сотка и свободен.
Як то що за жизнь така? Тільки заробив ту сотку, вже віддавай. На.
О, хороша сотка, молодец. Ладно, служи, пацан.
Я.
А дворник Міша Маваші підмітає двір не мітлою, а вертухою. І так, наступна мініатюра «Сатана давить прищі».
Стояночка! Стояночка! Що у нас тут? Конкурс красоты? Конкурс красоты? Стій нормально, не в свинарнику.
А?
Типа, да?
Що типа да? Давай, моя доця буде участвувати. Моя доця буде участвувати, я сказав.
А?
Ну, у нас же є конкурсант.
А? Конкурсанти? Не проблема. Сейчас проведемо коротенький конкурс. І так, я прострілюю кальян дві конкурсантці, за яку менше будуть хлопати. Конкурсантка номер 1. Конкурсантка номер 2. Конкурсантка номер 3. Номер 4. Ха? Номер 5. Все, проблема решена. Давай, що там дальше?
У нас конкурси талантів.
Таланти, таланти не проблема, доця показуй. Ні, не те, не те. То, що дома репетировал, давай, я поможу. Диджей, музику. Июльский вечер, бал выпускной, и в звонах школы музон шальной.
Ні, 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 батя, не то, у мене ж своя пісня.
А, та французька. Об'являй, об'являй, сказав.
Виступає модель номер 5. Як її звати?
Галя Деля Шмаркля.
Аля Дешмаркля.
Батя, перекладай.
Yeah, we, yeah. Баста здесь.
Купа зетеля, s'il vous plaît.
Я приїхала сюди із Дунаївців, в мене було пару свинів і корів.
Кумальон тре, s'il vous plaît.
І то все продала, бо білети сюди купляла.
Камуфляж, вазелін, абордаж.
В автобусі всі боялись.
Мільйон, атушен, бандероль.
Його в автобусі всі боялись, шмаркались.
Плажонер, автожир, антресоль. Парашют, атришен, жиродоль.
А мені то все все равно, бо я у папи сама красива.
Жалюзи, патронаж и мажор. Резервуар, дефиле, ля бондаж.
Я для вас всіх виступаю, бо журі дуже сильно уважаю. Йоу!
Я!
Папа здесь. Ну що, як тобі моя доць?
А?
Понятно.
Вона стрьомна.
Тепер. Пішли, доця, тут все куплено.
І так, в прошлій мініатюрі ні одна з конкурсанток не пострадала. І так, для наступної мініатюри мені потрібна допомога залу. Зараз я спускаюсь в зал і беру три сумки.
Стій! Що ти робиш? Я позбирав. Дівчатка, таке мені сумочку. Да, давай. Сюди. Ти давай. Сумочку давай. Сумочку. Сумочку давай.
Бистро на мініатюру вийшов.
Базара нема. Злий так. А я що, без сумки?
Мужики, закурити є?
Щас, секундочку. Щас, щас, щас. Тю, ти що, не куриш? Капець. Ні, в мене нема.
А в тебе, мужик?
Знаю, щас поищу. Так, угощайся.
Благодарочка.
Тю, штани задули. Ну ти не так довго ходиш.
Сумки збирала. Мужчина, і вообще, що ви з мене пристали?
А ти що так довго ходиш?
Ну, я ж долари поміняли. Ти не повіриш, там якась поїхавша в туалеті петарди кидає.
Понял. Що за поїхавши? Галя, ти опять за своє?
Часто читаючи казки, ми знаємо, що це вигадки. Але нема дима без огня. І так, представте, якби Золушка жила в Колумбії.
Так, Золушка, ублюдок. Надо розфасувати кокс. Тільки менші дози, бо прошлый раз так плющило, що еле відійшли.
Добре, матусю.
Не називай мене так, ублюдок. Ладно, іду припудрю носик.
Привет, Золушка.
О, привіт, ти хто?
Я твоя крестная мать, ублюдок. Кокаиновая фея.
О, прикольно.
Золушка, не хочешь ли поехать на бал?
Що, на свай?
Нет, нет, на бал, к танцу.
Полиция Майами, работают профессионалы. Можно пол! Можно пол! Прикинь, да? Что мы тут кокаинчик фасуем? Кокаин. Ладно, ладно, давай. Вставай, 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 вставай. Ти глянь на себе, на що ти похожий? От на що ти похожий? От витрись, витрись.
Спасибо.
Ну ви наркомани.
Диджей! Мы не наркоманы, давай.
Що, це все? Да? Давайте танцювати!
Ну давай! Дамы и господа, добрый день. Дамы и господа, вот мы тут після цього всього мероприятия решили устроить таке собі афтепаті. Так що, ципочки, хто хоче з нами, ждете нас біля виходу, орієнтуйтесь на телевишку і на небриту девочку. З вами була команда КВН «Кримінальний круг». Дякую!
Гарний.